Сині проривають лінію своїх супротивників. Червоні поділилися на два фланги. Поки бій поділився на пари, ви бачите двох швидких бійців, які пробують зайти в тил і завалити. Перше падіння на ристалищі. Одного бійця опустили на коліна через розірваний ремінець, через захист мечей. І падіння через труп попереднього воїна, що пав на землю. Власне, не так просто орієнтуватись на полі бою, коли воно вкладене тілами померлих. Насправді, в середньовіччі такі ситуації відбувалися досить часто. Воїнів в добрих обладунках було дуже важко вбити, але їх часто просто вкладали на землю спільними зусиллями. А далі лицаря можна було взяти в полон і вимагати з нього викуп. І декілька сіл, батраків декілька років працювали, аби віддати сусідньому пану викуп за свого землевласника. Не підставляти краще свою спину, коли у ворога поважчений меч. Ви бачите, що деякі мечі мають розширення на кінчику, що дозволяє наносити дуже акцентовані удари. Але в наших воїнів під цими куртками дуже міцні обладунки.